Дорогі друзі, продовжую прямувати по вулицях Тбілісі. Як мені сказали, дуже багато вулиць, які були названі в честь російських письменників, поетів, ще якихось відомих діячів, вони всі переіменовані, дуже багато нових назв. Погода сьогодні прохолодніша, ніж вчора, градусів 10, і хмарно, і хмарно, а я щойно була в лабораторії. Потрібно було мені через 72 години перебування на території Грузії обов'язково здати ще один ПЛР-тест. Тому я сьогодні щойно ходила туди здавати, щоб потім мене випустили з Тбілісі, щоб я могла приїхати в Україну. І так далі продовжуємо нашу мандрівку. Буду вас знайомити з Тбілісі, з її...
Мы выезжаем из Тбилиси в сторону Мцхета. Это старая столица Грузии.
Зараз я направляюся в той бік, де була стара столиця Грузії, називається
Мцхета. Мцхета.
Мцхета.
Мцхета.
Мцхета. От туди я зараз направляюся. Тому я думаю, що для вас буде цікаво це все теж побачити, що бачу я, але я обов'язково буду намагатися зафіксувати все по максимуму. І так, щасливі мандрівки мені і гарного перегляду вам. Прямуємо сьогодні, дорогі друзі, субота, але у Тбілісі неймовірні пробки, такі затори, що не можу вам передати. Тут їхати мені потрібно було буквально декілька метрів, а затори страшні. Тому що я чомусь думала спочатку, навіть в одному з відеозвернень вам розповідала про те, що в неділю відбудуться вибори. Виявляється, що вибори з того моменту, відколи Грузія стала незалежною, так, від усього і від усіх, вибори відбуваються не в неділю, вибори відбуваються у суботу. І, можливо, тому так багато транспорту є на дорозі. Не знаю, скільки на виборчих дільницях, я там не була, але кажуть, що люди поспішають на вибори, це вибори місцеві. Ось бачите, субота, і ми стоїмо в такому заторчику. Заторів сьогодні дуже-дуже багато по всіх дорогах. Напевно, думаю...
Грузия живет очень бедно, но машины ездят много.
А, чуєте, що мені кажуть, що Грузія дуже бідна насправді, дуже бідна, але машин у Грузії дуже багато. І, звичайно, це не запорожці і не Жигулі. Всі машини хороші, всі машини іномарки.
Бачу, десь навіть є, де не працюють світлофори, то стоїть на дорозі і поліція, яка регулює рух. Ось щойно я таке побачила. І направляємось далі в бік старої столиці Грузії. Так, а що це за споруда з лівого боку, там на горі?
Что?
Отам, що це за споруда? Ота.
Там был какой-то техникум раньше, индустриальный техникум.
Там був індустріальний технікум раніше, а зараз, я так розумію, він не працює, так?
Да, сейчас там толвили, это сами, ну, переселенцы из Абхазии, это.
О, а там зараз живуть, колись це був індустріальний технікум, а там зараз проживають переселенці із Абхазії.
Из Осетии.
Із Осетії.
После войны.
А після тієї війни, яка там була, вони всі переселилися сюди і людей поселили у той технікум. Там вони проживають.